Уяви собі, твій дім щойно згорів дотла. Попіл ще гарячий, дим ще стоїть у волоссі, а ти стоїш біля дверей рідного сина, сподіваючись на обійми й підтримку. Але замість теплих слів чуєш: «Мамо, ти заважаєш моїй дружині». Чи можеш уявити цей біль? Це не просто відмова, це, це як удар у саме серце, коли твої найближчі перетворюються на чужих. Більшість людей мовчки проковтнули б образу, пішли б у ніч нікуди. Але не вона. Ця жінка вирішила, що не дозволить трагедії зламати себе. І зробила один дзвінок, той самий, який перевернув усе її життя. Це був крок, який ніхто не очікував, навіть вона сама. Ця історія не про поразку. Вона про силу, яку ми знаходимо всередині себе, коли нас залишають на самоті. Про те, як іноді найсильніші зміни починаються з найболючіших моментів, і про те, що навіть у найтемніший час можна знайти несподівану руку допомоги. Ти готовий дізнатися, що сталося після того дзвінка? Чому цей вечір змінив її долю? І чому це може змінити твоє життя теж? Уяви собі, її дім щойно перетворився на попіл, а запах диму ще стояв у волоссі, коли вона постукала у двері сина. Це був не просто будинок, це було місце, де звучав сміх на свята, де на кухні пахло свіжим хлібом у неділю вранці. А тепер лише згарище та попіл. Цікаво, правда? У найтемніші моменти ми завжди шукаємо свій порт, місце безпеки. Для неї цим портом був її син Микола. Але що робити, коли навіть цей порт зачиняє двері? Вона стояла мокра, уся в сажі, з поглядом, у якому змішалися відчай і надія. Постукала ще раз, чекаючи почути тепле. «Мамо, заходь швидше». Але у відповідь тиша і холодна відмова. Тут є важливий урок. Іноді ті, від кого ми найбільше чекаємо підтримки, не можуть або не хочуть її дати. Це боляче, але саме в такій миті ми відкриваємо справжню внутрішню силу. Згадай, скільки разів ти сподівався на допомогу близьких, а вони виявлялися безсилими. Микола виглядав більше стурбованим тим, щоб пояснити, чому не можна, ніж тим, щоб просто обійняти її. І це реальність, з якою стикаються багато людей. Страх відповідальності паралізує тих, від кого ми чекаємо тепла. Мудрість тут у тому, щоб не дати відмові розбити серце, не замовкати від образи, але й не дозволити їй зруйнувати твій дух. Є стара українська приказка «Де тонко, там і рветься». Іноді це сигнал не здаватися, а шукати нову дорогу. Саме там, серед запаху диму і болю, вона зробила крок, який змінить усе. Дістає телефон і тремтячими руками набирає номер людини, про яку ніхто давно не чув, свого колишнього роботодавця, заможного пана, з яким вона, виявляється, досі підтримувала зв'язок. Чуєш, як напруження зростає? Це лише початок її дивовижної історії.
Минуло три роки відтоді, як смерть забрала її чоловіка. З того часу Микола став єдиною близькою людиною, на яку вона могла розраховувати. Уяви собі цей момент. Вона стоїть біля дверей його дому, мокра від дощу, уся в попелі, серце калатає, ніби просить порятунку замість неї. І раптом ці двері не поріг до тепла, а стіна, що відштовхує. Це не просто відмова, це рана, яка ріже глибше, ніж будь-яке слово. Вона дивилася на Миколу так, ніби хотіла нагадати йому, як колись він прибігав з двору з подряпаними колінами, а вона перев'язувала йому рани. Чи може син забути тепло тих рук, які вчили його тримати ложку, які працювали ночами, щоб купити йому перші книжки? Ось чому цей момент такий болючий, він наче забув. А може, просто не зміг піти проти своєї дружини. Микола стояв на порозі, розгублений. Його погляд ковзав десь повз неї, ніби він шукав правильні слова на стелі. Але слова не могли сховати факт – він не хотів впустити матір у дім. У такій миті важливо пам'ятати – іноді ми не можемо контролювати дії інших, але завжди можемо контролювати свою реакцію. І замість гніву вона відчула лише холодну порожнечу, ту, яка стискає груди і змушує думати, що робити далі. Вона глибоко вдихнула, бо знала, якщо зараз зламається, то не знайде в собі сили йти далі. Уяви собі, як важко стримати сльози, коли твоя остання опора відмовляє тобі в притулку. Але ця історія не про поразку, це лише момент, коли вона вчиться підніматися з колін. І наступна сцена покаже, наскільки холодними можуть бути чужі слова навіть від найближчих людей. І ось тут з'явилася Жанна, його дружина. Вона говорила лагідним, майже співучим голосом, але в цих словах не було тепла. «Ми не можемо прийняти вас, у нас свої обов'язки», – сказала вона, немов мова йшла не про людину, яка втратила все, а про зайвий вантаж, який краще залишити за дверима. У такій миті ти розумієш, що справжнє співчуття не в голосі, а в діях. Жанна стояла рівно, ніби це була ділова розмова. Її очі були спокійні, а усмішка ледь помітна, та сама, що використовується, коли треба сказати щось неприємне, але зробити вигляд, що все під контролем. Такий тип людей часто прикриває байдужість ввічливістю. І це ще болючіше, адже холод під маскою доброзичливості відчувається гостріше, ніж відкрита відмова. Ганна, мати, відчула, як земля наче йде з-під ніг. Вона не просила забагато, лише кілька днів, щоб оговтатися, щоб зібрати думки після пожежі. Але Жанна не залишила жодного простору для надії. Важливо помічати такі моменти, коли людина показує своє справжнє обличчя. Бо це не просто відмова, це дзеркало їхніх пріоритетів. І ось ти стоїш, дивишся на свою невістку, і в голові проносяться думки.
А може, я й справді їм заважаю? Але ні, це не про те, щоб звинувачувати себе. Це про усвідомлення. Хтось може вважати тебе тягарем, але твоє життя не закінчується там, де інші закривають двері. А далі все стає ще гострішим, бо навіть єдина ніч прихистку виявляється занадто великою жертвою для них. Ганна зробила ще одну спробу. Її голос був тихий, майже благальний. «Дайте мені лише одну ніч. Завтра я щось придумаю». У цей момент навіть найсильніша людина відчуває, як важко просити допомоги, адже це не просто прохання, це визнання власної безпорадності. Така мить вчить смиренності, але й загартовує. Микола мовчав. Його погляд ковзав десь униз, на килимок біля дверей, ніби там він шукав відповідь. І ця тиша звучала гірше, ніж будь-яке «ні». Бо коли рідна людина мовчить, вона наче віддаляється на кілометри, навіть якщо стоїть у двох кроках від тебе. Це той момент, коли серце стискається, а час наче зупиняється. Жанна, не змінивши тону, тихо зачинила двері. Все було так спокійно, що це виглядало майже буденно. Але всередині Ганни здійнялася буря, суміш болю, сорому і холодного шоку. Як це можливо залишити матір чоловіка на вулиці уночі після того, як вона втратила дім? І тут важливо пам'ятати, іноді наш біль – це їхній вибір, і це урок не здаватися, навіть якщо тебе залишили наодинці. Микола все ж промовив кілька слів, намагаючись пом'якшити удар. «Мамо, зрозумій». Але ці слова прозвучали радше як виправдання, а не підтримка. І саме в такі хвилини в душі народжується рішення шукати свій шлях, навіть якщо його доведеться йти самотужки. Бо далі вона почує ще холодніші поради, ті, що перевернуть її уявлення про сімейну підтримку. Жанна знову заговорила, цього разу ще спокійніше, немов учителька, що пояснює щось дитині. Можливо, зателефонуйте комусь із друзів або зніміть номер у готелі. Це буде простіше для всіх. Ці слова різали по-живому. Уяви, ти тільки що втратила дім, усе, що було дорогим серцю, і замість обіймів чуєш пораду піти в готель. Це більше схоже на вигнання, ніж на допомогу. Ганна стояла мовчки, намагаючись зрозуміти, як це можливо. Рідна сім'я відправляє її шукати притулок, ніби вона чужа. Тут є важлива істина. Іноді ті, на кого ми найбільше розраховуємо, виявляються першим випробуванням на шляху до нашої нової сили. Це момент, коли біль змушує або зламатися, або загартуватися. І тоді пролунали слова, що впали важче за дощ. Може, це знак? Може, час змінити щось у своєму житті. Для когось це могла би бути мотивація, але в той момент ці слова прозвучали як вирок. Бо вони не звучали як підтримка, вони звучали як порада піти і не повертатися.
Іноді знак не приходить від Бога, а від людей, які просто хочуть, щоб ти зникла з їхнього горизонту. Ганна відчула, як у ній зароджується підозра. Що, якщо пожежа була не випадковістю? Адже ще недавно Жанна говорила про те, що будинок занадто великий, що сходи небезпечні, навіть приводила ріелтора, нібито просто подивитися. Ці думки почали сплітатися в єдину картину. А далі її роздуми підуть ще глибше. І вона почне ставити під сумнів усе, що здавалося очевидним. Ганна стояла під дощем і згадувала все, що відбувалося останнім часом. Слова Жанни про те, що дім занадто великий, раптом зазвучали інакше. Вона пам'ятала той день, коли невістка привела ріелтора, нібито просто подивитися варіанти. Тоді це виглядало дивно, але вона не надала значення. А тепер? У голові почали складатися пазли, які малювали тривожну картину. Коли в житті трапляються катастрофи, розум часто шукає пояснень. Іноді ми бачимо змову там, де її немає, але іноді інтуїція не обманює. Ганна знала, що пожежа почалася у дивний час, пізно вночі, коли всі сусіди спали. Ніхто не чув, щоб блискавка вдарила, ніхто не бачив іскор з комина. Це підживлювало підозру, а якщо це не випадковість? Їй стало холодно не лише від дощу, а й від думки, що хтось міг допомогти втілити цю трагедію. В українських селах кажуть: де дим, там і вогонь. Але цього разу дим вів до думок про зраду, про бажання когось прибрати її зі сцени життя. І ця ідея боліла сильніше, ніж втрачений будинок. Її серце билося швидше. Вона відчула, що повинна дізнатися правду, якою б жорстокою вона не була. Адже якщо це було зроблено навмисно, мовчати означало б дозволити іншим керувати її долею. І ці роздуми тільки розпалювали в ній рішучість. А вже скоро спогади про недільні візити до Миколи покажуть, як давно почала холоднішати атмосфера в їхньому домі. Щонеділі Ганна пекла свій знаменитий яблучний пиріг, який так любив Микола. Це була їхня маленька традиція – запах кориці, теплий чай на кухні, розмови про життя. Але з часом усе змінилося. Ті ж самі двері, що колись відчинялися радісно, тепер відкривалися повільно й холодно, немов там стояв чужий дім. Жанна зустрічала її ввічливо, але без радості, так, ніби це був формальний візит, а не прихід близької людини. Ганна помічала, як змінюється син. Його обійми стали коротшими, наче механічними, без тієї теплоти, яку вона пам'ятала з минулих років. Це відчуття знайоме багатьом.
Ти заходиш у дім рідної людини, але відчуваєш себе гостем, якого терплять із ввічливості, і це болить сильніше за будь-які різкі слова. Іноді під час чаю Микола майже не дивився їй в очі, кидав короткі фрази, ніби поспішав завершити розмову. Ганна поверталася додому з важким серцем, думаючи, що, можливо, щось зробила не так. Але глибоко в душі вона знала – справа не в ній. Хтось поступово віддаляє сина від матері. Ці недільні вечори перетворилися на холодні ритуали. І хоч вона намагалася триматися, усміхатися і приносити пиріг, тепла у відповідь ставало все менше. Її материнське серце відчувало – щось змінилося назавжди. А далі буде ще болючіше, бо розмови, які могли би повернути близькість, почали навмисне обриватися. Ганна помічала, як кожна її спроба поговорити про свій тиждень обривалася. Вона починала розповідати про сусідку Марію, про врожай у саду чи про ремонт у клубі, але Жанна завжди знаходила спосіб змінити тему. «Миколо, допоможи на кухні» звучало щоразу в той момент, коли розмова починала теплішати. І син слухняно йшов, залишаючи матір із недомовленими словами. Такі моменти ранять глибоко. Вони ніби кажуть: твої думки, твоє життя неважливі. Ганна відчувала, що її голос стає тихішим, бо кожна спроба говорити завершувалася холодом. І це знайоме кожному, кого намагаються витіснити з чужого простору, ти починаєш сумніватися у власній цінності. Були навіть випадки, коли Жанна жартома казала: «Ваша мама так багато говорить». Але в цих словах не було жарту, вони були натяком, і ці натяки накопичувалися, мов камінці в кишенях, які тягнуть донизу. Ганна поверталася додому з відчуттям, що її світ стискається, а місця в ньому стає все менше. Ця тиха ізоляція болить більше за відкриті конфлікти. Вона поволі відрізала нитку за ниткою зв'язок між матір'ю та сином. І саме тут Ганна зрозуміла: якщо вона не знайде в собі сили змінити ситуацію, її просто витіснять із життя сина. А наступні події стануть тією іскрою, яка остаточно змусить її діяти. Тепер настав час поставити собі важливе запитання. А як би ти вчинив на її місці? Залишився б на вулиці, чекаючи милості, чи зробив би свій рішучий крок? Життя часто ставить нас у ситуації, де ми маємо вибір – здатися або знайти в собі нові сили. Іноді найболючіші моменти стають дверима до нового життя. Подумай. Можливо, і в твоєму житті є згорілі мости, які здаються кінцем, але насправді вони можуть бути початком нового шляху.
Що ти готовий зробити сьогодні, щоб не дозволити чужим рішенням визначати твою долю? Можливо, настав час подзвонити комусь, прийняти сміливе рішення, почати з чистого аркуша. Не залишай цю історію просто історією. Зроби її нагадуванням, що ти сильніший, ніж думаєш. Що, навіть коли тобі зачиняють двері, ти можеш відкрити інші, ті, що ведуть до свободи, до гідності, до нового життя. Напиши в коментарях, як ти вчинив би в такій ситуації. Поділися своїм досвідом, це може підтримати когось, хто зараз переживає подібне. І не забудь підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які надихнуть тебе змінювати своє життя вже сьогодні.